шосте травня двадцять п'ятого року. Відцвіла кульбаба. Погода хмарна, пішли дощі. Температура впала і на днів чотири буде така температура. Зараз дванадцять градусів. На пасіці бджоли сидять, але ось є грибочки на пасіці. Назбирав грибочків, таких підвишнів нас кажуть. Поросли грибочки. Буде картопелька з грибочками. От такий кущик грибочків. О, грибочки. І такий грибочок.